Добрий день, вітаю на каналі. Сьогодні на вулиці 14 вересня. Прийшли збирати малину. Хочу показати, яка ситуація зараз на ділянці робиться. Вже хто слідкує за моїми відео, ви бачили ту ділянку не одного разу. У мене посаджена Еріка, Полісся, Маравіла і Джоан Джей. Зараз будемо починати з Джоан Джея, тому що дуже багато на Джоан Джеєві ягід. Геляки просто, дивіться, вони в нас підв'язані, ви бачили. Але тільки одну нитку ми встигли дати, більше ниток не дали. І от гляньте, що робиться під силою загрузки. Всі гіляки полягали, кожну треба піднімати. Ягід просто повно. Подивіться, які ягоди гарні. І великі, і такі вже всі червоні, стільки пройшло 2 дні щось, і воно все повністю зачервонілося. Колись переживали, що не достигне достигнути, а тут зараз це маравіла. Гілочка малесенька. Тонесенька гілочка, а ягоди такі. Ще більше в нас дощ перейшов 2 дні назад. Ягоди ще більші стали, як були. Маравіла теж, подивіться, як вона лягла на нитку. Ось у нас нитка. І такі гілки. Ось такі гілки, гляньте, які ягоди. І воно всі гілки ось так нахилилися, вони гарненько лягли на ниточку. Ну, не всі, звичайно. Тут та бачимо ще зовсім без червоних ягід, вона стоїть отак вертикально. Здалека візьмемо, щоб ви бачили. А вже з ягодами маравіла, все з ягодами зараз. Ці вже всі понахилювалися, бо настільки важкі ягоди, що все нахилилося. От бачимо, я розказував на маравілі бордове стебло. Піднімаємо. І так кожна гілочка вже червоні, зелені, ще. Просто все отут у нас все-все-все в ягодах. Ти кожну гілочку піднімаєш, ну навіть підняти тяжко. Все в ягодах. Така велика, вона світленька та ягода. Тут гляньте як. Я так камеру знизу візьму. От земля, але бачимо, де земля, вони на землі не лежать, лежать на нитці. Нитка досить гарно допомагає. Треба було б ще один ярус. От, гляньте як, я вже її високо підняв. Вона не може не лягти. Бачите, які ягоди. Скільки оце, а гілочка така тоненька-тоненька, подивіться. Вона не може просто не лягти. Це якийсь такий пагін тонкий. Оцей пагін теж, дивіться, бордовий забарвлення всі. Наступна теж бордове забарвлення. Всі вони мають. Мене питалися, як знати, що маравіла. От я так йду, бачите, камерою, от по гілках, от тут бордове. У них таке бордове забарвлення має бути, іначе то не маравіла.
І отут такі, дивіться, оцей пагін товстий такий. Він прямо стоячий, хоча й ягід тут зверху от так само. Гляньте, багато ягід. Так кожна гілочка ось наступна рядом. Поряд наступна гілочка. Я мушу відділити ось. Оця прямо стояча, бо пагін в неї такий товстий. А от є такі тонесенькі пагінці, то вони в нас понахилювалися на нитку. От я вже так переступаю, переходжу. Камера може швидко дуже дьоргає. Тут просто треба переступати. Все це маравіла. От. Ще раз наголошую. То тут вже по всьому рядку можна йти і те саме. А тут Джоан Джей. От Джоан Джей вже, звичайно, один з перших почався, але ще скільки ягід. Це вже дивіться, те, що висохли такі хвостики, все позбиране, а донизу от червоного є ще і є. Зараз пройдуся ще по Джоан Джеєві трошки більше. Може так камера швидко йде, бо мені треба переступати через. От. Подивіться, Джоан Джей з 15 липня плодоносить. Гляньте, що тут робиться. От я так камеру знизу звід землі візьму. Ось. А тепер підніму ту всю стіну. От підніму ту всю стіну, гляньте. Червоне, зелене, все вкупу змішане. Все треба просто перебирати, все збирати. Це такі просто маса здорова ягід. От піднімаю гілку Джоан Джея. От, теж ягода велика, ну трохи менше, як маравіла. Така продовгувата. І ще повно, повно, а ще ж, то ще не все. То ще не все, подивіться, що ми бачимо. А тут вся гілка. 14 вересня вже. Ось яка гілка. Це все Джоан Джей. Так як в липні. І то ще багато. Це не одна, не дві. От я от наступна. Це що дві гілки вкупі, третя. І так воно по всьому рядку йде. Так воно все по всьому рядочку йде. Перейдемо зараз на Еріку і на Полісся. Перейшли на Еріку. Еріка прямостояча. Дивіться. Я здалека візьму план. От. Еріка не лягає так. Вона вся прямостояча. Деякі гілочки такі тонші, понад краєм рядка нахиляються, лягають. А в основному вона прямостояча, її підв'язувати точно не треба. Ви бачите, тільки що маравілу їх Джоан Джей, як вони лежали на підв'язці. Тут підв'язки немає ніякої. От бачите, от гілки, от земля, гілки стоять вертикально, тут вже зібрані ось. Тут на тій гілці менше ягід. А ось тут зверху, так здальше візьму, щоб бачили. Все червонить. Ягода теж дуже велика. Отак само купи, купи гілок от тут. Купи ягід, тут листя трохи більше. Теж Еріки, воно закриває. Так не видно, як на Маравілі Джоан Джеєві листя так як то менше, воно рідше таке. А тут, ну, ягід не менше, як на тих сортах. Зовсім не менше. Теж ягода така велика. І що ще характерно, що ягода на Еріці має такий дуже гарний смак, такий виражений. Не дуже чим відрізняється від Маравіли, не дуже чим відрізняється сильно від цього, від Джоан Джея. Ягід повно, повно, повно. Так весь рядок, я так зараз пройдусь по рядку. Просто, щоб ви подивилися. Всі гілочки стоять, ягода червонить. Тут збирай, не перезбирай. Зараз ми якраз тим і займатися будемо. Хоча сьогодні неділя, але виходу немає. Просто не можна дати вже ради, щоб його все зібрати. Бачите? Дивіться. Вся червона стіна стоїть, просто червона стіна. Зараз перейду, через той рядок мені треба перейти. Подивимося на Полісся ще. Полісся там у нас Еріки, тут тільки один рядок на тій ділянці. Полісся у нас тут є десь аж 6 рядків. Це по 100 метрів рядки. От дивіться, Полісся почалося 15 липня, перший раз давали. Дивіться, я пагінець Полісся. Ягоди зелені з цвітом. От пагінець Полісся. Верх зібраний. Ось тут подивіться, це вже нижні латерали, так здальше візьму. На нижніх латералах, але яка ягода? Така сама, як на Маравілі і на Еріці на верхах. І отут на тих нижніх пагонах. Та їх повно тих ягід так само є зараз ще. Але вже от я знову візьму такий великий план вверх. Зібраний, зібраний, зібраний. Тут одна ягодка, а тут ось нижні латерали. Тут не один, він по кілька. Ягід з 15-20 буде. От той латерал весь червоний, бачите? Ось весь червоний. І так по всьому рядочку. Отак.
Вже верхи навіть поприсихали від цього. Від того, що вже там ягодів нема, вже вони закінчились от на верхах. Вони вже поприсихали разом з тими патичками, з яких ягоди зібрали. А ось тут поряд от, патичок, який тільки цвіте. І воно так буде Полісся до самого морозу. Ті цвітуть, ті вже відплодоносили. Ось знов такий, що цвіте. Бачимо. Будемо закінчувати відео. От з того боку Еріка. Вона на той бік нахилилася, я так перейшов з того боку. Що характерно, що Еріка вся прямостояча, немає тут. Не треба її підв'язувати. І Полісся так само. Бачимо. Вони стоять прямостоячі, а стовпи з там того боку, вон там ділянки, де я був на Маравілі, на Джоан Джеї. Тому всі сорти, про які я тільки що говорив, всі прекрасні, просто прекрасні. Але всякі різні є варіанти. Навіть цікавіше, коли всякі різні сорти є. Приходиш на один, збираєш, один вигляд має і смак, інший зовсім інший. Це вже що кому подобається, є сорти, є ягоди на різний смак, на різне вподобання. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Гарного дня, до побачення.